Класнючий просто Ford Fusion, це у нас Америка, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Привезена вона була на початку двадцятого року. На лінзованій лед оптиці з ДХОшечками ледовськими. Дуже гарно виглядає. два і п'ять двигун на автоматі. Все як треба, на таких дисочках вообще класних, дуже гарно вони виглядають. Кодовий замок присутній у нас, якщо у вас автомобіль закриється з ключом в салоні, виходить, то можна кодом ввести код і відкрити автомобіль. У нас тут повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал. Є у нас центральний замочок, автосвітло присутнє, мультикермо. Е, музичка у нас Sync, комплектація у нас S E. Пробігу тут сто п'ятдесят вісім тисяч, не дуже великий пробіг. Встановлена тут мультимедіа нештатна, вона у нас з Android Auto, музика гарно грає, так як Sync вона осталася. Також присутня тут камерка заднього огляду з гарним качеством та показано направління. Електроручничок. Е, салончик у нас текстиль білий, дуже гарно виглядає він. Також у нас тут присутній кондиціонер, обігрів заднього скла, обдув Макс переднього скла. І, до речі, воно це все діло виводиться сюди. У нас тут присутні два подстаканника ще. Е, є така накладочка гарна, вона йде, переходить з торпеди плавно на двері. І тут так само. У нас ще тут є кнопочка, щоб відкрити багажник. Багажник у нас відкрився, давайте ж до нього і перейдемо. Так, багажничок. Тут ось камерка присутня, комплектація S E, шильдичок є на місці. Багажник у нас здоровий. Килимки у нас йдуть в комплекті, єва килимочки. Тут у нас є домкратик з перчаточками, все як все чітко. Давайте ж пол під полом у нас газа немає, але ви можете самі його достановити. Тому тут лежить у нас докаточка. Все як, все як треба, все як по заводу. І, до речі, ще тут лед підсвіточка йде. Позаду у нас ще є парктронічки і у нас лед е, фонарі, виходить. Позаду у нас салончик також в дуже гарному стані, доглянутому є дефлектора, присутня розеточка на дванадцять вольт. Підлокітник здоровий з двома подстаканничками, все як треба. До речі, автомобіль був з незначним ударом по задній частині, там бампер, кришка багажника і, можливо, трошки крила постраждали задні. Е, тобто удар був мінімальний по Америці. Якщо вас зацікавить, приходьте до нас. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.